Усім доброго дня. Дякуємо, що повернулися після смачного обіду та не погребували нашим товариством. Зараз я представляю бізнес-панель. Це Global Ukraine Business Hub. Мене звати Чанаш Анастасія, я представник Global Ukrainians у державі Катар. Трошки хочу розказати про бізнес-хаб і взагалі про його необхідність створення саме українського. Тому що зараз не є секретом те, що українські товари мають високу якість і що дуже багато українських компаній, вони шукають виходу на іноземні ринки. І зараз основним гаслом українських компаній є, що якість європейська, а ціни українські. І однією з переваг українських підприємців є те, що вони можуть вести гнучку та флексибільну політику та підлаштовуватись під ведення бізнесу у тих чи інших країнах. Оскільки на цьому форумі лише в цьому році доєдналися до нашого великого списку держава Катар, тому я хочу зробити невеличку презентацію цієї держави і розказати про бізнес-можливості. Ось. І чому саме вона цікава для українців. Тому бізнес у державі Катар. Це невелика країна, яка знаходиться у Перській затоці, це Аравійський півострів. Катар займає перше місце у світі за ВВП. Населення Катару складає приблизно 2 мільйони осіб, але лише 15% – це місцеве населення. Далі. Основу економіки держави Катар складає видобування та переробка нафти. І Катар займає третє місце у світі за покладами природнього газу і шосте місце за його експортом. Так. Далі, зараз, звичайно, відбулися події у нафтовому секторі. Ви знаєте, що це були падіння цін на нафту, і це змусило якби катарців та катарських підприємців шукати нові ринки з більш нижчими цінами. Стосовно ведення та відкриття компаній у державі Катар. А якщо ви хочете відкривати компанію, то 51% цієї компанії буде належати локалам, тобто самим Катарі. А зараз, ну, якщо ви спитаєте, чи я можу відкрити сам один компанію без Катарі, так, звісно, тому що в Катарі існує зона вільної торгівлі. Вона називається Qatar Science and Technology Park. Це зараз єдина вільна зона торгівлі, у якій ви можете відкрити компанію і бути 100% власником. Ось ця вільна зона, вона була відкрита в 2009 році, тому що до 2030 року Катар хоче відійти від з, можна так сказати, з нафтової голки і дуже багато грошей вкладає у освіту та науку. Далі, у чому зацікавлений Катар? Це продукти харчування, тому що 90% продуктів вони завозять з інших країн. Це будівництво, тому що держава молода і активно розвивається. І, звісно, це кваліфіковані людські ресурси, а Україна багата на них, і тому ми можемо бути цікавими цій державі. В Катарі відбувається дуже багато різноманітних виставок, наприклад, такі як Agritech 2015, Project Qatar та Qatar Covertech. Це виставки, на яких різноманітні компанії можуть представляти свою продукцію, і вони є дуже популярними, тому що збирають завжди багато людей, і компанії завжди можуть знайти своїх покупців.